Україну для життя. Наша країна вже
Досягнення тих, хто підкорив вершину знань і продемонстрував найвищі результати на національному мультипредметному тесті у дві тисячі двадцять четвертому році. Найбільша нагорода для вчителя – його успішні випускники. Вони – його гордість, і надія, і радість, і успіх, упевненість у завтрашньому дні, у перемозі та відбудови України. Раді вітати талановитих, розумних, наполегливих, відповідальних та працьовитих юних тернополян. Упродовж минулого навчального року саме ви продемонстрували високу мотивацію, наполегливість та відповідальність. Старанно навчалися, до того ж не лише у класах, а й в укриттях під звуки тривоги. Упевнено можемо сказати, що ви є гордістю не лише свого навчального закладу, а у якому навчаєтеся, але й, звичайно, нашого славного міста Тернополя. Ваші успіхи є показником якісної освіти у ваших школах. Кожен із вас заслуговує на визнання та подяку за свої досягнення. І ми пишаємося тим, що у дві тисячі двадцять четвертому році із дев'ятнадцяти закладів освіти Тернополя тридцять п'ять здобувачів і здобувачок виконали завдання національного мультипредметного тесту з одного навчального предмета на двісті балів. Троє учнів подвоїли свій успіх, отримали чотириста балів за відмінне виконання тестових завдань одразу із двох навчальних предметів. Ну а двоє учнів отримали шістсот балів одразу із трьох навчальних предметів. І це вперше в історії Тернополя. Для привітального слова та нагородження сертифікатами на отримання премії Тернопільської міської ради запрошуємо міського голову Сергія Надала.
Шановні випускники, шановні батьки, шановні вчителі, сьогодні особливий день, день нашого міста, день свята Матінки Божої, але сьогодні ще, крім іншого, день вашого тріумфу. Тернопіль гордиться вами, тому що ви кращі з кращих, ви це довели. двісті балів за тест – це не лише результат вашої оцінки ваших знань, це результат оцінки вашої праці, наполегливості, впертості. Тому що вам довелося вчитися в дуже тяжкий час, під час ракетних небезпек і тривог.
Але ви, незважаючи на це, показали свої знання, своє вміння, показали приклад всім. Я вам дякую за це. Окремо хочу подякувати вашим батькам за те, що підтримували дітей, за те, що стимулювали їх. Впевнений, що ваші діти віддячать вам своїми здобутками в дорослому житті. Велика вдячність вчителям. Ви наші, ви найкращі, ви просто молодці. В будь-яких найгірших, найскладніших умовах, чи то ковід, чи то війна, ви вміло могли робити так, щоб діти отримали всі необхідні знання. Велика вам шана, вдячність і повага. І завжди пам'ятайте, кожен ваш урок – це будівництво майбутнього України. Випускники, в цей день я бажаю вам міцного здоров'я, впертості, натхнення. Мрійте буйно. Нехай збуваються всі ваші самі амбітні плани і задуми. І дійте впевнено і чітко, завжди перемагайте. І ще хочу побажати сьогодні всім нам, щоб якомога швидше всі наші друзі, рідні, близькі, батьки, знайомі, сусіди, живі, здорові, з перемогою поверталися додому до своїх сімей. Миру, спокою на всій Україні. Слава Україні!
Отож, відповідно до рішення Тернопільської міської ради від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року сертифікатами на отримання премії у розмірі чотири тисячі гривень нагороджуються випускники Тернопільського академічного ліцею Українська гімназія імені Івана Франка. Запрошуємо. Серафима Задорожна, двісті балів, Історія України. Петро Ковалик, двісті балів, англійська мова. Дарина Кучарська, двісті балів, українська мова. Христина Нестеренко, двісті балів, математика. Злата Пелішко, двісті балів, англійська мова. Павло Половчук, двісті балів, математика. Олександр Серпович, двісті балів, математика. Владислав Тильньо, двісті балів, математика. Макар Шингера, двісті балів, математика. І Микола Юречко, двісті балів, математика.
Випускники Тернопільської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер три з поглибленим вивченням іноземних мов. Наталія Бучинська, двісті балів, англійська мова. І Софія Нагорняк, двісті балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири Олександра Новікова, двісті балів з англійської мови. Випускники Тернопільського навчально-виховного комплексу школа-ліцей номер шість імені Назарія Яремчука Анна Василишин, двісті балів, історія України. І Андрій Вітушинський, двісті балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер сім з поглибленим вивченням іноземних мов Катерина Жорняк, двісті балів, англійська мова. Випускники Тернопільського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого-третього ступенів, економічний ліцей номер дев'ять імені Івани Блажкевич Софія Гніденко, двісті балів, українська мова. І Вікторія Лахіна, двісті балів, англійська мова. Випускниця Тернопільського навчально-виховного комплексу школа колегіум патріарха Йосипа Сліпого Вікторія Гніздюк, двісті балів, англійська мова. Випускниця Тернопільського навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа першого-третього ступенів, медичний ліцей номер п'ятнадцять імені Лесі Українки Ярина Замчук, двісті балів, математика. Сертифікат отримує мама випускниці. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер вісімнадцять Юлія Лазар, двісті балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ятнадцять Наталя Безпалько, двісті балів з англійської мови. Сертифікат отримує класний керівник. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять імені Руслана Муляра Катерина Борух, двісті балів, англійська мова. Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер двадцять два Каріна Залещик, двісті балів з української мови.
Випускниця Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер двадцять сім імені Віктора Гурняка Наталія Фащевська, двісті балів, англійська мова. Випускники Тернопільської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер двадцять дев'ять з поглибленим вивченням іноземних мов Дарина Ансімова, двісті балів, англійська мова. Владислав Главацький, двісті балів, математика. Сертифікат отримує мама випускника. Вікторія Кость, двісті балів, українська мова. І Ольга Чубка, двісті балів, українська література. Випускник Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола Андрій Грифель, двісті балів, математика. І випускник відокремленого структурного підрозділу Тернопільський фаховий коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя Олександр Іщенко, двісті балів, математика. Оплесками ще раз привітаємо! Ну а ми нагороджуємо випускників, які отримали по двісті балів одразу із двох навчальних предметів. Сертифікатами на отримання премії у розмірі вісім тисяч гривень нагороджуються випускник Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ятнадцять Остап Мних, чотириста балів, історія України і англійська мова. Випускник Тернопільського академічного ліцею Української гімназії імені Івана Франка Арсен Хмарний, чотириста балів, українська мова і математика. І випускниця Тернопільського класичного ліцею Яна Пулик, чотириста балів, математика, німецька мова. Сертифікат отримує мама випускниці. І особливо гучними оваціями вітаємо двох випускників, які здали національний мультипредметний тест на двісті балів одразу із трьох навчальних предметів. Сертифікат на премію у розмірі шістнадцять тисяч гривень отримують випускник Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня номер двадцять сім імені Віктора Гурняка Роман Романів. шістсот балів. Історія України, математика, хімія.
І випускник Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дев'ятнадцять Роман Лищук. шістсот балів. Українська мова, математика, фізика. До речі, Роман отримав найвищі бали серед усіх випускників Тернополя. Вітаємо випускників! Дякуємо Сергію Віталійовичу. Давайте ще раз привітаємо талановитих, розумних, працьовитих, юних українців і українок! Друзі, перед вами відкриваються нові горизонти. Вибирайте той шлях, який вам найбільше до вподоби. І йдіть до своєї мрії. Нехай знання, які ви здобули, допоможуть вам досягти успіху в житті. Мрійте, творіть, досягайте нових вершин, перемагайте під мирним небом рідної України. Слава Україні! І слава нашому прекрасному Тернополю, і слава таким чудовим випускникам. Запрошуємо всіх до спільної фотографії.
Мама відмінника, підійдіть до мене.
Поліна, Поліна. Все, всі увага. Все, дякуємо.